Добрий день, вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. У сьогоднішньому огляді розглянемо проект Kinza Finance, як ми можемо прийняти участь в airdrop від цієї платформи, які дії нам потрібно виконати для того, щоб мати можливість отримати винагороди. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі щодо проєктів. дванадцятого числа ми зможемо заклеймити наші токени від Viper Wallet. Також буде якась анонсована інформація щодо лістингу самого токена. Republic нарешті почав нараховувати токени за X P. Також говорять, що скоро відкриють можливість виводу токенів. Ну і більш такої суттєвої інформації немає, тому давайте перейдемо до самого огляду. Для цього переходите за посиланням під цим відео. Далі переходимо на сам сайт, поговоримо сьогодні про Kinza Finance та як ми можемо прийняти участь в airdrop від цієї платформи. Ну, спочатку давайте розберемо, що це за проект. Kinza Finance – це децентралізований протокол кредитування нового покоління на B N B Chain. Проще говорячи, це платформа DeFi, яка буде надавати нам кредитування під заставу наших коштів. І зараз ця платформа проводить airdrop, в якому може прийняти участь кожен і отримати винагороду в токенах проекта K Z A. Більш детально щодо airdrop ми можемо також ознайомитися в їхній документації. На airdrop виділено п'ять відсотків від загальної кількості токенів, це п'ять мільйонів K Z A. Також ми можемо ознайомитися, що нам тут потрібно для того, щоб мати можливість отримати цей airdrop. Ми фармимо тут поінти за те, що просто вносимо сюди свої кошти і тримаємо на балансі. І в залежності від суми нашого депозиту нам нараховуються поінти. Ну і по прикладу, як тут вказано, якщо ви вносите сто доларів, ви щодня отримуєте один поінт. Ну і відповідно, якщо ви тримаєте там п'ятдесят доларів, це нуль п'ять токена. Тут немає ніякої фіксованої суми, скільки потрібно робити депозит, тому ви можете вирахувати самі від суми, яку ви хочете сюди внести. Звичайно, я нікого не призиваю цього робити, кожен приймайте сам рішення і завжди пам'ятайте про ризики інвестування в інтернеті. Ну і далі тут можна ознайомитись з усією інформацією щодо реферальної програми, всіх бонусів та як буде розраховуватись цей airdrop. Щодо закінчення роздачі немає ніякої інформації, все тримається в таємниці, ще час є, щоб фармити поінти. Ну і також чим цікавий цей проект, те, що в нього проінвестував Binance Labs, тому перспектив-, це перспективний проект, і я думаю, що він роздасть непогані винагороди. Ну і далі давайте розглянемо, які дії нам потрібно виконати, щоб почати збирати поінт. Повертаємося на сайт, далі підключаємо гаманець в мережі B N B Chain або можна O P B N B, натискаємо Connect, обираємо гаманець, за яким ви будете реєструватись. В мене це MetaMask, натискаємо MetaMask, все, ми авторизувалися. Тут бачимо відразу інформацію що тут проводиться airdrop. Нижче ми можемо бачити, які кошти ми сюди можемо внести. Платформа працює на B N B Chain, і ми можемо тут робити депозити в біткоїні, U S D C, B N B, U S D T, T U S D T, обернути ефір, Ethereum, SunSwap B N B, H I і B U S D T. Ну, звичайно, B U S D T вже скоро відключать, і ви просто обираєте валюту, в якій ви хочете сюди зробити депозит. Депозит ви можете вивести в будь-який момент. Ви тут нічого не витрачаєте, просто тримайте на балансі свої кошти. І давайте зараз зробимо сюди депозит. Ми можемо обрати тут на панелі, наприклад, яку крипту хочемо сюди занести, або переходимо в дашборд, і тут навіть відразу відображається баланс нашого гаманця, яка криптовалюта в нас є на балансі. Я буду робити сюди депозит в B N B, натискаємо Supply, вводимо суму, яку ми будемо сюди вносити, натискаємо, наприклад, максимум. Зараз я внесу сто доларів, ну, хай буде сто один, натискаємо Supply, чекаємо загрузки в гаманці, сплачуємо комісію за газ дев'ять центів, натискаємо підтвердити, чекаємо, поки в нас йде загрузка. Все, ми внесли сюди депозит, бачимо, відображається наша сума депозиту. Далі переходимо в вкладку airdrop, і тут буде відображатись наша кількість понтів, яку ми заробляємо. Тут буде розраховано кількість понтів, яку ми будемо отримувати щодня. Розрахунок проходить раз на добу. Далі ми будемо бачити кількість наших зароблених поінтів. Далі тут є ось такий цікавий бонус для партнерів, які реєструються за чиїмсь реферальним посиланням. Тобто, якщо ви зареєстрували за рефсилкою, ви будете отримати додатково бонус в розмірі десять відсотків від поінтів партнера, за чиїм реферальним посиланням ви зареєструвались. Ну і далі тут буде вже вказаний наш реферальний бонус від ваших партнерів, але активується цей бонус тільки після того, як ви внесете сюди депозит, тому просто зареєструватися і отримати поінти не вийде. Для того, щоб отримати цей бонус, потрібно зробити депозит. Я сюди поки що проінвестував сто доларів. Звичайно, ця сума може зараз збільшуватись, так як зараз ринок весь росте. B N B також може показати рост, і ця сума, звичайно, збільшиться. Ну, а можливо, буде просадка, і ця сума навіть зменшиться. Ну, але будемо сподіватися, що цього не буде. Ну і далі я також ще планую ще занести сюди ще сто U S D T. Зараз я потестую і далі вже прийму рішення. Ну, що я ще б хотів додати, звичайно, я нікого не призиваю заходити в цей проект, робити сюди інвестиції, але я вважаю, що це наступний тренд в роздачах, тому що, хто знає, на днях проект Jito роздав на одного користувача по п'ятнадцять тисяч доларів і навіть більше. Звичайно, там були доволі жорсткі умови на отримання дропу, але багато хто його отримав. Тому зараз після такої роздачі це буде наступний тренд. Так само, хто пам'ятає, як роздав Arkham і почався тренд на систему поінтів. Зараз також остануться поінти, але вже У вигляді ось такого стейкінга, тому краще залітати в такі теми, поки вони тільки починають хайпитись, щоб далі не шкодувати, що відразу цього не зробили. Ну, але все одно приймати кожен сам рішення, пам'ятайте про ризики, тому що немає безризикових проєктів в інтернеті. Так що, кому цікаво, переходимо, реєструємося, заробляємо поінти і сподіваємося, що зможемо доволі непогано заробити на цьому проєкті. Ну, а я не буду більше вас затримати. Дякую всім за перегляд. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення.